Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Все більше і більше до нас звертаються наші клієнти, а саме власники японських міні-тракторів. Звертаються з такою проблемою, що е, купили е, трактор, трактор, е, ну, японські трактори купуються БУ, бувші у вжитку, тому, відповідно, і резина на них вже, скажімо, відходила своє. І звертаються з такими проханнями, чи можливо було би завозити на ці трактори дані покришки. В загальному розмір на цих тракторах йде під шістнадцятий диск. Це задня вісь, яка дуже швидко, резина в якої дуже швидко виходить з ладу. І тому, як наслідок цього, ми привезли ось такі ось пробні варіанти в'єтнамської фірми ді ер сі покришки шістнадцять, шістнадцятого діаметра. А саме дев'ять і п'ять на шістнадцять. Дані покришки підходять на задню вісь тракторів, таких міні-тракторів, як Кубота, Ісекі, Янмар та решта з шістнадцятидюймовим діаметром диска. Розглянемо дану покришку, вона, е, протекторний малюнок е, максимально наближений до оригінала. Якщо е, ну, власники японських тракторів бачили і знають, який оригінальний протектор. Тут так само йде е, дрібна ялинка, тобто шаг дрібний, але високий шип. Слойність даної резини дванадцять пі ар. Покришка на ощуп дуже якісна, ну, від резина, це не Китай пластмасовий. І е, саме основне, на що ми хотіли звернути увагу, ось виробник ді ер сі пронумерував кожну покришку. Тобто кожна покришка свій штрих-код. Ось ми тут його бачимо. На ко-, на всіх смартфонах зараз є сканери. За допомогою сканера скануємо даний штрих-код і бачимо повністю всю інформацію про дану покришку. Дату виготовлення, хто є виробником, навіть на якій лінії виготовлялася ця покришка. Слойність, всю цю інформацію можна знайти в інтернеті завдяки ось такому штрих-коду на покришці.
Таку покришку ви можете придбати вже і зараз в нашому інтернет-магазині. Наявність та ціну, як завжди, ви можете знати на нашому сайті. Посилання ми залишаємо в кінці ролика. З вас лайк, підписка. Дякуємо за перегляд. З вами був VIN-TIK.